1.
Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні 16 серпня 2025 року. Зібралися ми сьогодні на рахунок питань, які стосуються землі для вирішення їх на подальшому сесії. Нам до розгляду представлено земельні питання в кількості 55 штук. Вони були нам скинуті всі на електронки. Відповідно, до сьогоднішнього засідання ми їх опрацювали, тому пропоную проголосувати за розпочаття нашої земельної комісії. Хто за? Дякую. Земельна комісія сьогодні в складі трьох депутатів: Собіль Сергій Левкович, Перестецький Роман Миколаївич та Гливка Олег Віталійович. Тому, відповідно, питання, чи є в когось якісь про наш порядок денний і про питання, які нам надали на вивчення.
Шановні колеги, хотів би звернути вашу увагу на, як ви бачимо, ми маємо питання про присвоєння назв вулиць садовим товариствам, розташованим на території Мостиської міської ради. Так як вже вам всім відомо, Мостиська міська рада зробила зміну меж населеного пункту міста Мостиська. Відповідно, всі дачні участки війшли в межі населених пунктів. Тому зараз стає питання, щоб даним садовим товариствам присвоїти вулиці. От, тому було вирішено, що на кожне садове товариство присвоїти вулицю. От. Також хотів би звернути вашу увагу знову ж таки в преамбулі до цього, що в місті Мостиська змінена межа населеного пункту і ми маємо діючий генеральний план. От, ми будемо виносити на сесію міської ради рішення про виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення під розміщення кварталу індивідуальної житлової забудови площею 19,5 гектарів. Як вам відомо, земля зараз, тобто ми маємо, що роздавати, передавати в приватну власність землю не можна, але ми міняємо цільове призначення під квартал індивідуальної забудови. Всі учасники бойових дій, які мають відповідні посвідчення, можуть писати заяву в нас в ЦНАПі, тобто і ми ставимо учасників бойових дій на так звану чергу, і тільки як у нас закінчиться військовий стан, от, дані земельні ділянки будуть передані учасникам бойових дій. Також виноситься ще дві земельні ділянки по Арламівській горі площею 26 гектарів, які будуть винесені на продаж оренди на земельних торгах.
Все, у вас доповнень більше немає. Хочу зазначити, що друге питання у нас є конфлікт інтересів Олега Віталійовича, тому за дане питання він утримується. І якщо нема нікого заперечень, можу ставити на голосування наш порядок денний сьогоднішній в цілому. Хто за те, щоб надані нам земельні питання пішли на сесію, яка відбудеться 20 серпня 2025 року, на вирішення депутатського складу. Тому хто за те, щоб позитивно вирішити земельні питання, які надані нам на голосування? Хто за? Дякую. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую вам.